Стосовно реклами, продажів тощо. Дивіться, в мене є онлайн-магазин udlis точка e u. Посилання є в шапці профілю завжди. З такого актуального, що вам можна запропонувати, це Upgrade Plus Club. <clears throat> Це річна підписка на закритий Телеграм, де вже на даний момент є двадцять дев'ять годин різних вебінарів, лекцій, марафонів. Бізнес в Німеччині, підприємницька діяльність, податки, закони, маркетинг, як все працює, покрокові різні стратегії, моменти. Насправді дуже багато всього. Джоб-центр, В Н Ж. Е, Весь контент, який є в цьому клубі, це різні такі проекти, які проводились протягом року. Ну, двадцять дев'ять годин, Карл, це дуже багато. І дев'яносто дев'ять відсотків відгуків на весь цей контент був завжди п'ять зірок. А це показник. Один відсоток, який не був п'ять зірок, це була бабуся, яка написала дуже великий гарний відгук, але випадково нажала на три зірки. Загалом, там дійсно крутий контент. Е, Всі, хто вже в цьому клубі, задоволені. Я задоволений, так що приєднуйтесь, е, там круто, класно, інформаційно, і не думаю, що в Німеччині для українців є більш крута точка для отримання інформації. Е, Зараз там ще залишилось тридцять з чимось місць за зниженою вартістю дев'яносто дев'ять євро. Тому беріть, не прогадаєте, udlis точка ю продається в онлайн-магазині.